Росіяни цього тижня кілька разів піднімали в повітря стратегічну авіацію. Сьогодні вранці повітряні сили України відзначали активність 8 стратегічних бомбардувальників ворога. Проте ці борти так і не зробили пуски. Така ж ситуація була і 11 листопада. А от 2 дні тому росіяни атакували Україну зі стратегічних бомбардувальників двома ракетами Х-101.
Валерій Романенко, авіаційний експерт і провідний науковий співробітник НАУ, доєднується до нашого ефіру. Наші вітання, доброго дня.
Да, доброго дня.
Якою була мета росіян і сьогоднішні маневри, якщо брати, і те, що ми спостерігали кілька днів тому, коли піднімалася авіація, але не було пусків?
Ну, скоріш за все, це репетиція масованого ракетного удару, але тут насторожує один момент, що вже котрий раз росіяни вибирають окремі міста. Вони масований удар наносять не по всій території України, а там основне вибирають або Київ, або в даному разі вибрали Одесу і зосередили засоби ураження власне на одному районі. Ну, на фоні масованих атак це може бути такі нові якісь тактичні прийоми росіян.
Але ж не можна назвати ось цю атаку, яка була позавчора, масованою. Всього 2 ракети випустили, при тому, що теж, наскільки я пам'ятаю, там було в повітрі не менше 8 літаків.
Будь ласка.
Нащо їм ці репетиції?
Ну, тому що вони в цьому році хочуть таки нанести удар по нашій інфраструктурі і відпрацьовують тактичні прийоми, які дозволили їм проривати протиповітряну оборону. Основний прийом, ну, там є кілька прийомів. По-перше, забити екрани радарів перешкодами. Можна, але лише в прифронтових містах. А от в глибині це дуже важко зробити. Потужності постановників не вистачить. Інший варіант – це перевищити канальність протиповітряної оборони. Тобто, коли б налітало більше засобів ураження, аніж здатна відбити протиповітряну оборону. От, схоже, саме цей метод росіяни практикують, пробують одночасно наводити на цілі більше ракет, ну, робити більш масовані пуски різними типами засобів ураження. Тобто одночасна балістика, крилаті ракети і шахеди.
Ну,
І для цього це потрібно зіграти. То треба зіграти, щоб все це відбувалося в близькі моменти.
але це і є ось це засмічення, про яке ми вище говорили, та, коли фактично для того, щоб дезорієнтувати, щоб створити якнайбільшу кількість цілей, вони випускають одночасно по містах все те, що ви зараз перерахували. Чому це складніше зробити в глибині країни? Ну, бо Київ, наприклад, тут ми можемо говорити про столицю, бо перебуваємо тут постійно фізично. Київ так само, як і південні регіони, як і східні регіони, ну, потерпає чи не щоночі від дронів, від шахедів.
Ну, засмічення я поки що нічого не казав, це окремий момент. Значить, засмічення, з ним, здається, впоралися, бо якщо поставити селекцію повітряних цілей по швидкості, то зараз бачимо, що, ну, можна визначити, що ані, значить, ані Гербера, ані другий російський дрон, господи, вискочила з голови назва.
Пародія.
Пародія, <laughs> да, дякую. Ані пародія, вони по швидкості не дотягують до шахеда. У шахеда все ж таки там 180 до 200 швидкість, да, ті менш швидкісні дрони. От, тому загалом росіяни зараз, ну, я думаю, що будуть зменшувати кількість, бо вони не досягли того ефекту, який хотіли. Вони використали за місяць приблизно тисячу цих фальшдронів, да, фальшцілей, дронів фальшцілей. А процент ураження піднявся на 1,5%. Ну, це занадто дорого.
А є ще такий дрон,
І недостатньо ефективно.
по Харкову був удар, дрон «Молния». Що можете про нього сказати?
Ну, дрон «Молния» – це взагалі, так би мовити, значить, КБ Кронштадт, яке його створило, просто не погребувало таким виробом. Да? Це взагалі серед примітивних дронів це рекордсмен, найпримітивніший. От, по Харкову ними далі бити не будуть, бо на останньому етапі, коли, власне, потрібно точно наводити, оператор вже його не бачить. Бо по Харкову мінімальна відстань від крайнього окопу російського 30 кілометрів, 29 там кілометрів. Да? От, і на цій відстані там це дрон, це FPV-дрон літакового типу. Ми звикли, що FPV-дрони – це квадрокоптери, а тут літакового типу. От. І на цій відстані просто радіогоризонт не дозволяє оператору, значить, там наводити цей дрон, нема вже зв'язку між оператором на малій висоті, зв'язку між оператором і, власне, оператор не може отримати сигнал з відеокамери дрону. От. Ну і крім того, чому нема сенсу бити по місту такими безпілотниками, в нього бойовий заряд від 1 до 3 кілограмів вибухівки. Тобто, якщо він влучить в бетонну стінку, він може її просто не пробити. Ну, єдине, що попаде в вікно або десь впаде на вулицю. Тоді дійсно може нанести шкоду, якусь шкоду. Да? Загалом ці дрони орієнтовані на тактичне використання на лінії фронту на глибині, ну, максимально 10 кілометрів. От, в нього, хоча дальність загалом в нього до 30 кілометрів. Батарея дозволяє йому залітати до 30 кілометрів, але можна його використати як баражуючий дрон. Тобто якийсь час він пролітає, політає повітря, як тільки побачить ціль, Може на неї навестися. От. Загалом найпримітивніша конструкція – дві труби дюралюмінієві, до яких прикручено в середній частині крило, в хвостовій частині оперення, в носовій частині примітивний електродвигун. Навіть батарея, яка живить електродвигун, і та встановлення відкрито на центральній частині крила. Тобто він взагалі не має фюзеляжу як такого. За фюзеляжного дві трубки від швабри, скажімо так, в порівнянні, щоб було зрозуміло, про що йдеться.
Ну, ось ця примітивність, що означає вона те, що так само простіше їх подавлювати ребами, якщо ми говоримо там про, наприклад, про відтинки фронту, де їх теж можуть використовувати, бо це близько, бо це простіше і там немає, ну, або не всюди є, скажімо, бетонні загородження.
Скажімо так, РЕБ є різний. Якщо РЕБ малої дальності, там, ну, окопний, скажімо, да, який там на 20-30 метрів, то цей дрон за рахунок інерції, він навіть втративши управління, він пролетить в тому напрямку, ну і зможе або уразити ціль, або пошкодити ціль. От. А якщо більш потужний РЕБ, ну такі, наприклад, як прикривають штаби, там, ну, який діє хоча б там на 100 метрів, да? От, то тоді цей дрон просто втрачатиме управління і буде падати. От. Він дійсно через те, що він має найпростішу китайську електроніку, от, яка там загалом коштує там два десятки доларів максимально в сукупності, от, то, ну, може не два десятки, добре, скажімо, сотню в сукупності, включаючи там всі можливі системи. Він не має ані GPS, ані навігаційної системи. Це FPV-дрон, ним від самого від старту і до влучання кудись, до падіння, керує оператор. Все. Система, да, там єдина електроніка лише в системі підтримання зв'язку.
У США показали прототип ракетної системи, яка зможе запускати учетверо більше ракет, ніж «Хаймарс». Про це пише видання The War Zone. Основою для нової ракетної системи стала одна з військових логістичних машин США. На її платформу встановили 4 універсальні пускові модулі, кожен з яких вміщує 6 керованих реактивних снарядів калібру 227 мм. Таким чином, загальна кількість ракет – 24 одиниці. Наразі систему ще доопрацьовують і в неї немає офіційної назви. Чи приймуть її на озброєння армії США і коли це може статися, також поки не оголошують.
Ну, поговоримо про ось цю розробку. Ясно, наразі вона не є там офіційно використаною і прийнятою на, як кажуть, на баланс, але разом з тим, чи є тут поступ, те, що фактично це там в два рази більше, ніж вони могли до цього.
Ну, це просто збільшує залп. Да. Наприклад, якщо так, з установки «Хаймарс» можна було би запустити 6 ракет одномоментно, з установки МЛРС 12 ракет. Ну, я вам кажу про звичайні ЖМЛРС. Звичайні ракетні снаряди, ну, такі, як у нас, подібні до наших снарядів від систем «Гром». Да, «Гром» чи там «Торнадо», ракетних систем залпового вогню. То тут щільність вогня може бути вчетверо вищою. Але для чого це зроблено? Ну, мабуть, щось про це думали, для чого це робити. По-перше, система менш прохідна, от, і простіше було 4 «Хаймарси» або 2 МЛРС, от, вони на гусеничному ходу, тим паче, значить, зосередити в якомусь районі і зробити такий самий залп. Але, ну, якісь думки є. Загалом зараз американський військово-промисловий комплекс на підйомі. Lockheed Martin, який розробляє цю систему, це взагалі в світі найпотужніший, найбагатший, скажімо так, і найпотужніший комплекс виробництва всіх видів зброї. Тому про щось думали, <laughs> хоча так от з точки зору звичайного військового це ні до чого було зроблено.
Як швидко такі новації можуть бути запроваджені в масоване виробництво і поставлені на озброєння?
Ну, розумієте, тут може бути, да, я ще до останнього питання скажу, це може бути просто універсальна пускова, яку можна буде потім використовувати під інші типи ракет. Тобто зробити її такою, що яка б не була ракета, земля, земля, повітря, земля, там зенітна ракета, значить, чи ракета берегової оборони, да, можна використати одну пускову установку. Оскільки ця установка на шасі, загалом це механічна система в основному, то запустити і маючи стандартну платформу, да, вантажівку, то запустити в виробництво можна буде, ну, як тільки наберуть кількість верстатів для того, щоб виробничу лінію запустити. Ну, півроку максимально. Кілька місяців, півроку.
Спасибі вам, пане РОМАНЕНКО. Валерій РОМАНЕНКО, авіаційний експерт, провідний науковий співробітник НАУ, був з нами на прямому зв'язку.
Будь ласка.